І всім привіт, народ, з вас підписуйтесь вподобайкам, продовжуємо грати в Age of History 3. Так, зараз я хочу зайти в Другій світовій війні і пограти. Так, дякую, Антарктика мені не потрібна. За Польщу, бо тут є таке формування, як Міжмор'я. І найлогічніше його формувати саме за Польщу в 1936 році, коли ще. Так, покращити. Покращити з усіма навколо. Ой, Угорщина, та нехай Угорщину також покращити. З усіма навколо покращення відносин, у нас армія досить велика. Ось так, 101. В той час, коли економіка 833. Нормально, оголосити війну. Оголосити. Мінімальні витрати на дослідження, максимальні витрати на армію. Виводимо. Виводимо з ладу Литву. Є. Зробити вимоги, забираємо. Так, для початку, до речі, переваги. Я б спочатку вкинув ефективність виробництва. Радники, можна створити диво. Ось ліміт полків, ширина бою і оборона прикоротше. Відносно цікаво. Да, враховуючи те, що ліміт полків мені зайвий не буде. Ти. Надіслати образу. Ти ні з ким не воюєш? Ні, стоп, ти з кимось воюєш. Тільки з Савком. Ні, це жахливо. Ні, я не можу зараз на них піти. У-у-у. Блін, це дуже неприємно. Також мені... Ой. Мені ти потрібен. Не вистачає балів дипломатії. Ну окей, на Литву я вже не піду, не встигну. Так, це жахливо. Це дуже жахливо. Все, що тут відбувається. Щось занадто активно все полетіло. Пекло просто. Так, давайте припиню покращувати відносини з Польщею. З Латвією нема сенсу. В сенсі. А все, прибиралась. Нема сенсу нічого робити. Так, немає радників, до речі, з інновацій. Давайте спадщина, яка дасть атаку юнітів, тут атака генералів. На, все покращив просто. Щоб було. Так і бонус, дякую. Мені треба зараз 10 дипочків дочекатись і винести вас. Оголосити війну. Погнали, одразу атакую. Все. Це є. Ще два ядра. Німеччина. Я сподіваюся, ти не будеш мене чіпати. Так, є Чехословаччина. Так, перша в нас економіка 958. Поки що не збільшу армію. Мені цікаво, чи потягну я Чехословаччину. Давайте я збережусь зараз на всяк випадок. Ні, а знаєте що? Так чи інакше, нам все ще Естонію потрібно. Що так, що так, нас лишається кордон з Савком, просто, типу, ще додам Естонію. Тому погнали. Просто мені треба почекати дипломатичних очків достатньо. Так, трохи менше на армію, підзбираю грошей. Рано чи пізно вони мені потрібні будуть. Ой, дуже хочеться вірити, що я це все переживу. Бо зі мною, типу, тут Савок і Німеччина прям активно погіршують відносини. Типу, нема жодної країни. Короче, ніхто мені не пропонував альянс. І це прям проблема. Так, погіршую відносини з Естонією. Формування армії. Яка різниця? На.
Ой, тут мені виробництво пропонують на 5% на 6 років на. Мене дратують ось ці сповіщення, коротше. Вони часто висвічуються, вони більше дратують, ніж допомагають. Так, окей, які в мене найдорожчі ресурси? У нас барвник. Барвник — це точно найдорожчий. Є барвник ось тут. А, це український барвник. Ну окей. Ось так. І пам'ятник бібліотеку будуємо. Тут так само. Плантація барвників, економіка, пам'ятник, бібліотека. І ось так потроху будемо розбудовуватись. Все. Більше витрати на армію. Підпливаємо. Можемо оголошувати мету війни сусідню провінцію, щоб це вони на нас напали, не ми на них. Все, вони зайшли на нас, вони самовбились. Можна захоплювати. Все. Зробити вимоги, забираю повністю. Так. Повертаюсь. І тепер в мене економіка. О, типу не вистачає грошей на ядра. Все, ядра усюди є. Так, по місіях трохи позбираю, дякую. Далі. Мені економіка зараз з 1100 дозволяє ще трохи армії викликати. Насправді, так кажучи, я б порівняв просто кількість армій на нормально, нормально зробив би. Яка просто мені дуже не подобається армія, яка є. Окей, зараз. Дайте мені подумати. Нехай гроші поки збираються. Блін, хоча, ні, в принципі, більш-менш правильна армія. Бо ми на всю ширину фронту воюємо. Мені здається, я більше до цього просто неправильні армії робив. О? Словаччина прийняла ультиматум? Як погіршити відносини з Чехословаччиною? А, блін, судячи за все, умовно істерично буде йти в лапках. Наскільки це погнали. Судячи за все, мені також кинуть скоро ультиматум. Я сподіваюся, Франція за мене вступиться. Оборонний пакт? Ні, ніхто не хоче зі мною оборонний пакт. Ні. Оу, ні. Так давайте тоді зараз концентруємось на розширенні. Ні, все ж таки, я, типу, по стандарту своєму буду робити, як я зазвичай роблю. Я б 11, да, блін, не знаю. Ой, коротше, нехай стара армія буде старою армією, і я додатково буду робити нові війська. Треба буде, я б хотів би армію до кінця забити. Ні, все. Я прогав можливість. Ой, як би ви на мене зараз не пішли, слухайте. Давайте без цього. Ось так. 16 військ. Трохи окремою логікою, але є. Угорщина. Оголосити війну. Бо я так вирішив. Давайте, приходьте. В гори. Ой, що таке? Самовбились об гори? Як вас не шкода. Так, і десь у вас ще війська мають бути, ні? Нема. Так, є. Зробити вимоги. Забираю. А, я не можу їх повністю захопити. Давайте всі провінції візьмемо. Це має трохи збільшити. Робити вимоги. Ой, мені не дають це захопити. Давайте спочатку ось так по цю ріку забираю. Далі наскільки вистачить. Настільки вистачить, все. Ой, красиво, прям рівно по річці. Ні. Збили мені. Коротше, красиво. Мусимо ту вимогу затвердити, а тепер відпочити б. Так, Варшава. Мої війська в Варшаву. 546 треба. На асиміляцію повну. Але економіка у нас 1200, у вас 4000. Ну, та, трохи нерівна економіка. На. Так, це я.
Угорщина асимільовується, у нас велика агресивна експансія. Війська. Що, 1300? Ну, давайте вже на свій ліміт викличу. Так, сюди. Ну, два рази. По 8. Ну да, все. Німеччина пішла на мене війною, але я сподіваюсь, воно спрацювало так, як треба. Вони пішли на мене війною, але вона спрацювала. Війна спрацювала саме так, як треба. Блін, якщо б я ще бачив, що роблять мої союзники, що там? 23, мало прийшло. Але я б таки, щоб не вступати в бої. Тікаємо. А, ні-ні-ні-ні, я ж не хотів вступати в бої. Так, ти. Я не поставив. Блін, я ще й не поставив максимальні витрати на армію. Тікаємо. Ні-ні, тікаємо, ви мене не розумієте. Давайте доб'ємо цих. А, я на Словаччину не можу зайти. Я вибачаюсь. Ти ж з французами. Ні. Так, це жах. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так. Я б міг здатись. Я б міг зараз перезавантажитись і то. Цікаво, якщо завантажуєшся, вони менше забирають чи більше? Але проблема в тому, що я ще воював з ними, прям воював. Це навіть цікаво. Якщо б я прям з самого початку гри йшов чисто в армію, тільки в армію, все, нічого більше. Та я перезавантажився зараз. Це тоді подумав на Чехословаччину. А якщо я справді зараз типу сконцентруюсь на Чехословаччині? Ну, що буде, якщо я захоплю Чехословаччину? Ультиматум Німеччина мені кине? Погіршити відносини. І цікаво, чи міг би я викликати достатню кількість армій, щоб прям зупинити Німеччину? Блін, вони, судячи за все, покращують ще зі мною відносини, бо ми щось дуже повільно з ними погіршуємо. А мінус Австрія. Для Міжмор'я їй не потрібна Австрія, тому не сильно хвилюємось. А ось ти мені потрібна. Швейцарія твій союзник. Так, я сподіваюсь, мені байдуже на те, що Швейцарія твій союзник. Максимальне технічне обслуговування. Іду в хуст. Далі сюди. Опа. М. Окей, зараз. Ось тут мене проатакували, ви мене проатакували. Ідемо на ваше добиття. Все. Швейцарці. Не хочу з швейцарцями воювати. Окей, доведеться. Ні, зробити вимоги. Ну, зрозуміло, що я далеко все не заберу. І навіть те, що потрібно для Міжмор'я, я не візьму. Так, а штучний інтелект. Давай, дозахоплюй мені тут. Кляті німці. Зробити вимоги. Так, ну, що так, що так, я повністю не заберу, але хоча б Словаччину. Так, це дратує, ця механіка жахливо зроблено, бо в мене, коротше, навіть в мене не питали. Хоча я фактично був власником цих провінцій. О, я навіть трохи зайвих провінцій забрав. Не треба було робити мирну угоду до того, як Німеччина пішла, бо я б міг ось так захопити, так як мені треба. Бо я не хочу забрати зайві провінції, тому продати провінцію. Блін, шкода, що вони максимально некомфортно це зробили. Я не можу продати ось цю провінцію, Речані. Ой, все, я образився, відчепіться від мене. Угорщина покращити.
Припинити покращувати. Тобою припинити покращувати. Тоні, ти наступна. Просто тому, що я так вирішив. Але Німеччину мені не зупинити. Ну, типу, навряд чи я прям зможу зупинити Німеччину. Ну, от відчуття, що єдина можливість перемогти Німеччину, якщо я прям з самого початку сів. У мене 90 агресивна експансія. Сів в покращення армії. Так зараз єдине, що мені треба, це збирати армію. Тому погнали. Перша вісьмірка, друга вісьмірка. Що в мене там по ліміту? Ну, ще 8 і все, що далі, це за лімітом буде. Ліміт на 10 додамо. Та це не те, щоб мене врятує. І він не одразу оновився, дякую. Ну да, десятка військ не те, щоб мене врятує. А мені прям перезавантажитись, окей. О, 50. Окей. У мене ліміт взагалом не оновлений був. Я можу ще викликати досить велику кількість. 4 по 8. О, Німеччина на мене напала. Не встиг. Насправді, я б побіжав би разом з іншими воювати. Типу, я б допомагав іншим тут битись. Ось так. Щоб ми не були окремо один від одного. А, і нас навіть так відбили. Я спробував. Я спробував, і тепер мені цікаво, що якщо я здатись тикну. Не так багато провінцій в мене захопили, знаєте? Не так багато. Типу, все, я пережив цю війну, я пережив так чи інакше. Типу, я не в мінусі. Це хорошо. Ну, типу, я здався. Я лишив за собою якісь провінції і так далі. Зараз відновлю свою армію, як би дорого це мені не було. А це дорого мені буде. І я пішов на Угорщину. Блін, у мене 70 військ. Може, не треба було з Німеччиною воювати? Може, не треба було в війну з Німеччиною саме вступати? Так, виніс, довиносив. А тут ходите? Не ходіть, я забороняю. Треба було забити на Німеччину і просто розширятись навіть. Просто, просто розширятись, розширятись, розширятись. І чим більше б мене провінцій було, тим менше б Німеччина могла захопити. Блін, а я напав, я, звісно, молодець, але... А, агресивна експансія. В мене збилася агресивна експансія. Так, окей. Я нічого не можу захопити на толком. Ось так. Затвердити. На жаль, мені все ще... О! Проти кого вирішив повоювати? Проти Німеччини. Тобто вони почали з Німеччиною воювати тільки тоді, коли я програв. Судячи за все так, вони починають воювати, коли я програю, і в мене з ними перемир'я. Я не можу повернути свої з провінції. Прекрасно, дякую. При цьому прям всі навколо воюють. Всі окрім мене. Дякую. Ні, дякую, дякую. Щоб зіпсували мені життя. Дякую. Ви мені зіпсували все життя. Німеччина програє це, типу, зрозуміло само по собі. Ні, знову я не можу. Це... О, мені повернули мої провінції! Мені мої провінції повернули. Це цікаво.
Це прям цікаво, що мені мої провінції повернули. Максимальні витрати на армію я тримаю, бо мені треба відновити армію. Не те, щоб хорошо, це прям прекрасно. Щоб гроші мати. Так, слухайте. Слухайте, як на першу серію дуже непогано. Ми отримали початковий такий бустик маленький, де, типу, поступово можу далі розширятися, я пережив Німеччину. Я міг навіть не перезавантажуватися, просто почекати, поки всі нападуть на Німеччину і повернуть мені мої провінції. Ну непогано. Могло бути краще, але і так непогано. Так, хочу нагадати, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде через півроку, але, ну, вже виглядає неймовірно і буде виглядати ще краще. Якщо ви додасте її до бажаного, це, ну, неймовірно мене підтримує, прям неймовірно. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі виходять ці відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!